Мирної угоди ближчі кілька місяців, скоріш за все, не буде. Ми заходимо в етап максимальної ескалації. Що чекає на Україну та український народ? Який сценарій нам підготували? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу озвучити ті речі, які я бачив насправді вже давно, і вони, в принципі, були зрозумілі вже в 2022 році, коли делегація на чолі з Арахамією була в Стамбулі і вже готова була щось підписати. Але зараз воно стало вже максимально проявлено. Ті сценарії дуже загрозливі для нас, і тому я хочу про це поговорити в сьогоднішньому відео. Ну, як мінімум, для того, щоб ви могли краще зберегти себе і зберегти своїх близьких. Максимальна ескалація. Те, що чекає нас зараз. При тому, що насправді московська окупаційна армія так само досить сильно видохлась, не все так добре далеко в них з економікою, хоча і не повна катастрофа, як нам змальовують в різних ура-патріотичних відео, але от вони пробують зробити такий останній ривок. Останній ривок на тлі того, що Європа не перебудувала свою економіку на військові рейки, а тільки почала це робити. І на тлі того, що Сполучені Штати Америки не надають нам тієї допомоги, яка нам є необхідна. Фактично, колись давно в одній британській газеті, я от не можу, Daily Mail, була стаття, чи є у Трампа план щодо України, є і це план Байдена. Фактично, я зараз бачу це продовження в контексті цього мирного договорняка, що воно все відбувається десь один до одного. І подібно до того, як Джо Байден жодної зброї нам не передав в рамках ленд-лізу, а був би зобов'язаний передати, знову ж таки, Зеленський жодного разу не активізовував Будапештський меморандум. Ну, Трамп фактично цю лінію продовжує. В нас Трампа продовжують поливати брудом, причому дуже активно роблять це ті, хто вперто не бачив того, що Байден того не робить. Причому Байден цього не робив на певних етапах. Але що відбувається зараз? Зараз відбувається максимальна активізація. Впродовж ближчих місяців слід очікувати того, що оці масовані удари, комбіновані удари ракетів і дронів, де більш ніж 500 штук одночасно можуть запускати. Ну, я думаю, що це літо буде дуже-дуже активним і дуже гарячим. Паралельно на фронті відбувається також досить велика активізація на окремих напрямках, величезне використання кабів і не тільки, ну, ситуація дуже-дуже жорстка. Але перш за все терор Путіна буде спрямований по цивільному населенню. Для того, щоб люди максимально втомилися, для того, щоб ніхто не відчував себе в безпеці, для того, щоб ті кілька систем «Петріот», які в нас є і до яких вже зараз бракує боєприпасів, щоб вони просто не витримували цієї загальної напруги, щоб навіть Київ став дуже-дуже небезпечним. Причому впродовж останнього місяця, особливо я б відзначив, ну, в Києві ситуація дуже суттєво погіршилась із протиповітряною обороною. Для чого це робиться? Адже очевидно, що такий терор проти цивільного населення, причому цілеспрямований терор, Навіть Путін, попри всю свою таку фарисейську психопатичність, він робить це з якоюсь метою. Це робиться із тою метою, щоб українці прийняли неприйнятне. Оте, що є абсолютно категорично неправильним з точки зору там міжнародного права, здорового глузду, Будапештського меморандуму і так далі, відмова від території в якийсь спосіб. Юридично ми не можемо, якби, ну, узаконити ці речі не можна, бо є міжнародно визнані кордони. Але в якийсь хитрий спосіб ці речі можна зробити, отак, по-фарисейськи, по-паразитичному. Нас де-факто хочуть підвести до того, щоб ми відмовились від 4 областей і від Криму. Причому, якщо зараз, якщо останні роки, така відмова, яку там готовий був підписати Арахамія в Стамбулі, ще щось, вона б виглядала в очах усіх як зрада, то зараз, я підозрюю, нам спробують зробити настільки сильний кровавий терор, в першу чергу для цивільного населення, щоб підписання якогось такого мирного договорняка з боку Зеленського виглядало не як зрада, а як порятунок. Знаєте, там є такі конспірологічні фрази з розряду там ще одна величезна світова криза, там і людство саме попросить нас про новий світовий порядок. Оцю фразу можна перефразовувати на дрібніші якісь такі елементи, і ну, я підозрюю, що часи для нас йдуть дуже-дуже нелегкі. Змінити цю ситуацію можуть європейські партнери, якби прийняли вольове рішення і почали надавати нам набагато більшу допомогу. Змінити її чи принаймні частинно вплинути на неї можемо ми, українці, тому що ніхто, крім нас самих, навести лад всередині держави не здатний. Ніхто в нашому рідному домі прибирати замість нас не буде, витравлювати тараканів, тарганів, щурів там і так далі, і іншу нечисть також не буде. Це все наше завдання, але для цього ми маємо бути організовані. А поки що організованими є тільки наші вороги. І зовнішні, і внутрішні. Ну, а ми традиційно чекаємо, що якось воно буде. А воно ніяк не буде по-хорошому. Чому? Тому що всі сценарії, які готують зараз для нас, вони всі ворожі, вони всі чужі, вони всі готуються з суб'єктами, в яких є свої інтереси. А ми не маємо своєї суб'єктності. Ми є об'єктом, ресурсом, за який торгуються, який знищують. На превеликий жаль. І це така гірка правда, яку ми маємо усвідомити. І зараз наше перше завдання, яке стоїть перед українським народом – вижити, зберегти себе. Друге – навести лад в себе вдома, в своєму рідному домі, в державі Україна. Зробити державу Україна українською.
Не по формі, не вишиванкою прикрасити, а лад навести тут український, зробити так, щоб влада як інструмент була в руках тих, хто сповідує інтереси українського народу, буде реалізовувати їх. І є певні речі, які дуже чітко вказують, які можна навіть виміряти. Це кількість українців, тобто демографічна ситуація, та катастрофа, в якій ми знаходимося, це якість нашого життя. І ще там певна ціла низка параметрів, які я регулярно згадую в наших відео. Ось такий коментар. Не скажу, що він позитивний, але він, на превеликий жаль, дуже реалістичний. Прошу про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм. Читайте маніфест руху Українська сила. Поділяйте те, що там написано, пишіть нам на вказану електронну адресу. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Саме завдяки вам ми маємо можливість вести системну інформаційну роботу. Дякую і до наступних зустрічей.